Просто. І так, мені знадобиться пляшка улюбленої газовки. Фанта цілком підійде. Ммм, яка смачна. Далі в хід піде мед, який я теж просто обожнюю. Ням. Ого! Перший раз бачу, щоб мед пили. Квентін, у тебе зовсім нічого не залишилось. Що? Ой, і справді. Лише одна крапелька. А що ж робити? О, я знаю. Я зможу знайти мед у лісі. А ось і вулик. Любі бджоли, мені потрібен мед. Ей, а чого ви так розлютились? Ні-ні-ні, не чіпайте мене. Фух, наче відірвався. Але головне, що я приніс сюди цей вулик. У ньому дуже багато солоденького меду. Саме час перемішати його з фантою, щоб вона загустіла. Таким чином у мене вийде желе. Головне все гарненько перемішати. Ну а тепер приберемо в холодильник, щоб все гарненько застигло. Клас! А поки що можна пограти.